Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Після матчу флеш-інтерв'ю з головним тренером команди Кардинал Рівне Стандарт. Пане Олександр, перш за все, вітаємо вас з сьогоднішньою перемогою. І, ну, скажіть, як додавило в кінці матчу, чи от за рахунок чого вдалося все ж таки перемогти?
Дякую за привітання. Ну, ви бачите, що сьогодні гра така рівна. До кінця тримався рахунок нічийний. Хлопцям роздягальні казав, що в Рівному теж була нічия 1-1. Ризикнули, пішли на п'ятого, пропустили той м'яч другий. І сьогодні роздягальні казав, що сьогодні <laughs> десь фортуна повинна нам повернути три очки. Головне терпіти, вірити. І, як бачите, так і вдалося зі стандарту в кінці використали той свій момент, яких було не так багато в матчі, використали його і в кінці дотерпіли, і здобули таку потрібну нам перемогу.
Взагалі, як вам сьогоднішній суперник?
Ну, команда «Рятувальник» хороша команда, бійцівські якості, має свої стандарти. Хороша гра, ви бачите, зі столбами. Сьогодні якийсь новий гравець з'явився, навіть по попередніх матчах його не бачили, цеплявся за м'яч. Важка, важка. Це головне було, дві команди хотіли перемогти. Головне було знайти той свій момент і його використати. В рятувальника були теж свої моменти, добре зіграв наш воротар, в необхідних моментах нас виручив, а ми дочекалися свого моменту, забили, і така довгоочікувана перемога у нас.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от завтра вам ще предстоїть гра з МСК Харків тут в Сумах. Чи вистачить запалу і енергії команди на завтрашній матч?
Ну так, <laughs> дві гри підряд, плюс важка дорога. Вчора теж трошки більше, ніж заплановано по часу. Ну, зараз поїдемо до готелю, будемо відновлюватися. Сподіваюся, що завтра вийдемо так само в хорошому настрої і дамо бій команді Харків.
Дякуємо вас.
Преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.